Усьоме до Міжнародного дня захисту дітей в Ужгороді організували фестиваль «Мироліто», як його ще називають – фестиваль дитячої радості. Захід щороку влаштовує благодійний фонд «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. На свято завітали близько тисячі маленьких ужгородців та гостей міста. Кожен учасник отримав номерок, із яким можна було взяти участь у безпрограшній лотереї й отримати подарунки – від канцелярських наборів до іграшок, що розвивають.
Щоб дітки були веселі, усміхнені, радісні. Ми для них приготували багато подарунків, солодкий стіл, гамбургери роздавали. Робили їхній сьогодень трохи кращий, щоб вони, наповнюючися силою, любов'ю, могли нести цю любов тим, які десь є засмучені, десь потребують тої підтримки і любові.
Практично до самого вечора діти могли добре провести час з аніматорами, волонтерами та працівниками фонду. Малеча долучалася до ігор, майстер-класів, проходила квести, робила руханку, аквагрим, співала, танцювала тощо. А в підсумку серед усіх учасників розділили спеціальний торт «Мироліто». Завершили свято концертною програмою.